Вітаю! <clears throat> Відеоурок всесвітньої історії на тему "Воєнно-політичні події 1917 року". Значить, на події 1917 року дуже вплинули два моменти, от, які не стосуються безпосередньо військових дій. Значить, перший момент — це вихід Росії з війни. В лютому 1917 року відбулася подія, яка поставила хрест, або, іншими словами, розвалила Російську імперію. Це демократична революція лютому 1917 року, яка вийшла в історію під назвою Лютнева революція. Справа в тому, що на початку 17 року в Росії активізувалася політична криза, економічні та соціальні негаразди. Це викликало чергову маніфестацію робітників одного з заводів в Петербурзі, і ця маніфестація <clears throat> розгорнулася в повноцінну революцію. Ну і, повторюсь, як результат, <clears throat> извините, Росія перестала бути імперією. Відразу був створений так званий тимчасовий уряд, це орган влади, от, буквально після повалення монархії. Так ось, тимчасовий уряд зайняв позицію таку ж, як і позицію царського уряду. Ідея продовження війни до досягнення перемоги. Вони казали, до переможного кінця. Але людей це викликало загальне незадоволення, і ось на цьому тлі незадоволення діяльністю тимчасовим урядом от, на політичну арену виходять і активно діють більшовики. В результаті в жовтні 1917 року відбувається збройне повстання більшовиків. Тимчасовий уряд був, ну, учасники тимчасового уряду були заарештовані. Вот, і з жовтня 17 року на чолі з Леніном більшовики у нас при владі. Відразу після приходу до влади вони видають документ, який війшов в історію під назвою Декрет про мир. Вот. І в цьому декреті було сказано, що потрібно негайно почати переговори всім, не тільки там Росії, всім почати переговори і з країнами Четверного Союзу. І в результаті в березні 1918 року відбулося підписання Брестського мирного договору з Німеччиною та її союзниками. І <clears throat> цей документ вивів Росію з війни. Вихід Росії з війни, верніше, не неправильно, не вихід Росії з війни, а оця лютнева революція, вона по-різному сприйнялася Антантою і Німеччиною та її союзниками. Антанта і не хотіла, щоб Росія виходила, зато Німеччина і Австро-Угорщина вважала, що вихід Росії з війни може повернути ініціативу на фронті саме до Німеччини та Австро-Угорщини.
Вот. Друга подія, <clears throat> яка вплинула на подальший хід військових дій, це вступ у війну Сполучених Штатів. Вот. Офіційно вони вступили в війну в квітні 1917 року. Цьому була купа причин. Перша причина: Сполучені Штати не хотіли посилення Німеччини як провідної країни Європи. Вот. По-друге, вони таким чином перешкодили можливому зближенню Німеччини з Мексикою. Мексика, ви знаєте, сусід Сполучених Штатів на півдні, і німецький кайзер, він там з мексиканським урядом проводив переговори, ну, не вимагаючи, а розраховуючи на те, що Мексика оголосить війну Сполученим Штатам, і Сполучені Штати будуть зайняті цією війною, в Європі торкатися не будуть. Ну і необмежена підводна війна з боку Німеччини. Справа в тому, що там, смотрите, Сполучені Штати Америки, вони, я вам казав ще раніше, вони постачали Європі продовольство, зброю і так далі. І близько 10 мільйонів доларів було витрачено на це. Ну, це майте на увазі, да, 1917 рік, 10 мільйонів. На сьогоднішній день це, я думаю, більше 100 мільйонів точно. <clears throat> Вот. І для того, щоб торгувати з Європою, потрібно було американцям пересікати Атлантичний океан. А оця необмежена підводна війна, вона обмежувала. Там, якщо я не помиляюсь, здається, раз на тиждень міг американський корабль за домовленістю з Німеччиною пересекти Атлантичний океан, щоб висадити, наприклад, товар в Британії. Але, зрозуміло, це для Сполучених Штатів було невигідним, і оця необмежена підводна війна і обмеження можливостей Сполучених Штатів офіційно штовхнули президента Вудро Вільсона і Конгрес оголосити війну. Ну і, як ви зрозуміли, Сполучені Штати виступають на боці Антанти. Вот, і дуже швидко, дуже проте Сполучені Штати не захотіли ніяких там, знаєте, союзницьких договорів укладати. Просто усна домовленість про вступ у війну вот, на боці Антанти. Ну а тепер безпосередньо, які військові дії відбувалися в 17-му році. Ну, по-перше, поговоримо про плани. Якщо ми беремо Антанту, то Генеральний штаб країн Антанти готував одночасний наступ на всіх фронтах, таким чином, да, і Німеччина, і Австро-Угорщина одночасно вивести з війни. Натомість командування Четверного Союзу вирішило дотримуватися оборонних дій. Вони таким чином хотіли вичекати певний момент, щоб повернути свою перевагу. Ну і Німеччина дуже великі сподівання покладала на підводну війну. Це стосується як Британії, так і тих же Сполучених Штатів. Ну а тепер військові дії. В квітні-травні 17-го року Відбулася наступальна операція військ Антанти в районі міста Реймс. Вот у нас французьке місто Реймс. Вот, в історію ця війна вийшла, ой, вибачте, війна, а ця битва, цей наступ війшов як бійня генерала Невеля. Генерал Невель, він командував французькими військами. Вот, і не спланувавши, не скоригувавши дії з іншими представниками Антанти, він поліз в бій. Вот, і ця операція загалом зазнала поразки. Ось французи були масово незадоволені, і цього Невеля знімають з посади керівника французьких військ і натомість ставлять людину, яка при Верденській битві чуть ли не національний герой. Це Філіп Петен. І саме Філіп Петен, він завершував військові дії, от, він мав впливовий, ну, великий вплив серед країн Антанти. Ось. Але французи близько 200 тисяч втратили тут. Від 180 до 200 тисяч. Тобто тут зазнали важких втрат саме французи. В липні-листопаді 1917 року знову наступальна операція британських і французьких військ, і знову в знайомому нам в районі міста Іпр. І знову німці, знову тут використовують гірчичний газ, він такий сухий газ, він вражає слизову оболонку, очі, нос, рот. Вот. І за назвою міста Іпер цей гірчичний газ отримали назву іприт. Можливо, ви там по хімії чули. Вот. Тобто знову у нас в застосування хімічної зброї. Далі, в листопаді-грудні 1917 року в районі міста Камбре, це на північному сході, десь отут, ближче до Бельгії, от, відбулася знову наступальна операція. Вот, і ця операція, вона отримала назву «Тріумф танків». Тут з британської сторони 378 машин було використано, і це найбільша така танкова битва Першої світової війни. Зверніть увагу, да, рік тому, в 16-му році, битви на Сомі було використано вперше танки, які більше там психологічний ефект вплинули, а через рік вже майже 400 танків, тобто ви бачите, як швидко розвивалася військова промисловість, скажімо так. Вот. В жовтні 1917 року італійці, в принципі, були, по суті, виведені з війни неофіційно. Поразка італійців поблизу селища Капоретто, ось воно. Тут німецько-австро-угорські війська завдали нищівної поразки італійцям, 300 тисяч полонених, більше 100 тисяч загинутих і поранених. Італійці більше не змогли до тями прийти після цієї поразки. І взагалі, якщо казати так наперед, то італійці за великим рахунком жодного такого ну, солідного внеску в перемогу Антанти вони так і не змогли внести. Вот, тут врятували британські і французькі дивізії, яких там близько 12 дивізій було сюди швидко направлено, і залишки Росії, ой, вибачте, залишки італійської армії вони врятували. Але все одно, повторюсь, італійська армія по факту зникла. Ну і в листопаді 17-го року утворюється у нас так звана Вища воєнна рада серед Британії, Франції, Італії і Сполучених Штатів. От, і саме ця Вища воєнна рада, на неї було покладено завдання завершити контроль і завершення, скажімо так, військових дій. Тобто ви бачите, що 1917 рік, вот, він для німців не приніс якихось кардинальних радикальних змін. Вот, натомість британські війська ще більше впевнились в своєї, ну, вибачте, не британські війська, війська Антанти впевнились в своєї майбутньої перемозі. От, питання було лише часу. На цьому все. Дякую за увагу.